Як головний чиновник по релігії Олена Богдан почала повторювати російські наративи? У чому хибність її аргументів та яку відповідальність за свою діяльність вона має понести? Всім привіт, це Дмитро Горєвой і ви дивитесь «Детектор релігій». І перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже важливо, аби його побачило якомога більше людей. В середині вересня голова Держетнополітики, головного профільного держоргану з питань релігій, а простіше кажучи, головна по релігії в Україні Олена Богдан, взяла участь у конференції в УКУ та зробила низку, м'яко кажучи, провокативних заяв. Прямо дуже провокативних. Це, уявіть собі, якби радянський уповноважений у справах релігії Карпов почав захищати німецьку церкву під час Другої світової. Не сказати, що це вперше, вона влітку вже виступала перед вірянами Білогородки, що на Київщині, які хотіли позбутися московського патріархату в себе в селі. Вона захищала ем пе, розповідала, що її віряни воюють на фронті, що після переходу храм буде пустий, якщо будуть голосувати якісь не такі парафіяни. На що місцеві, на мою думку, дуже справедливо їй відповіли.
Сприймається агресивно, але
Але влітку то були, як то кажуть, квіточки, восени настала черга ягідок. І тут пані Олена вже більш комплексно продемонструвала свою позицію.
Насправді У П Ц зараз залишається найбільшою релігійною мережею України. В неї більше осередків, ніж П Ц У. Це не порожні храми, це храми, наповнені людьми.
Як то кажуть, маски було знято. Суто формально так, у Московського патріархату храмів більше, аніж Православної церкви України. Однак, ключове питання, а чи знають люди, до якої церкви вони ходять? Адже на табличках Московського патріархату написано «Українська православна церква». Знаєте, я нещодавно їздив по селах Київської області і намагався поспілкуватися зі священниками та вірянами ем пе. Так ось, попи мені заборонили ставити питання щодо юрисдикції, патріархатів та іншого. Відповідь була щира. Ми не хочемо, аби зараз люди почали піднімати ці питання, чи ми дійсно московський патріархат, нам цього не треба. Тобто ось вся ця дута статистична перевага базується на страху, брехні та незнанні. Я це, в принципі, і так знав і розповідав вам, але ще раз отримав підтвердження. Богдан та її шеф, міністр культури Ткаченко, стверджують, що в Україні немає московського патріархату, а начебто тільки Українська православна церква і крапка. Мовляв, вони юридично так зареєстровані, а чиновники мають використовувати лише офіційні назви.
Так ось, нагадаю цим двом слугам українського народу, що в нашій державі діє закон про назви російських церков. Його ніхто не скасовував, він чинний. І відповідно до нього, а також до експертизи того ж самого Мінкульту, в нас таки є Російська церква в Україні. Не знаю, чому така вибірковість до законодавства. Може, тому що кум Ткаченка наближений до дуже відомого православного олігарха? Далі Богдан каже, що у Києві М П має більше храмів, аніж П Ц У, всі вони повні, натомість Української церкви, м'яко кажучи, не ажіотаж. Але цікаво, як вона отримала ці дані? Чи це результат якогось дослідження, яка там вибірка храмів, методологія? Ну, бо ми ж пам'ятаємо, що пані Олена Богдан...
Я соціологиня.
Чесно кажучи, я не чув про жодні такі дослідження. А отже, можу припустити, що це її особисті спостереження. Про особисте не сперечаються, в кожного свої відчуття, але особисте і не подають як абсолютну істину. По моїх спостереженнях, то зараз в Михайлівському чи Володимирському людей більше, ніж в Лаврі. От, наприклад, фото з Дня Ангела Онуфрія. Я щось не бачу величезного натовпу охочих привітати свого предстоятеля з іменинами. Окрім цього, наповненість храмів не завжди свідчить саме про підтримку чи самоідентифікацію себе з цією церквою. У Львові чи Тернополі, до прикладу, православні можуть цілком вільно заходити на молитву до греко- чи римо-католицьких храмів, приходити вклонитися святиням. Достеменно відомо, що в Почаїв їздять і віряни П Ц У, і У Г К Ц. Вони йдуть до чудотворної ікони Богородиці, а не до отців Московського патріархату. Так само і в Києві, і в Лаврі. І тільки Московський патріархат забороняв своїм вірянам ходити до мощей великомучениці Варвари у Володимирській. Тобто показник наповненості храмів – це не завжди про те, що люди підтримують саме цю церкву. Це може бути звичка ходити саме у цей храм. Я знаю греко-католиків, які ходять постійно до православного собору, бо так робили їхні батьки, але ідентифікують себе саме греко-католиками. Це може бути і вшанування святині, це може бути банальна відсутність альтернативи, коли у селі одна єдина церква. Отже, якщо в когось більше храмів, то це не означає, що саме цю церкву підтримує абсолютна більшість людей. При цьому пані соціологиня Олена Богдан свідомо чи ні ігнорує дані численних соціологічних опитувань, які свідчать про те, що українці в більшості своїй підтримують саме П Ц У, а не Московський патріархат. Візьмемо хоча б дані Київського міжнародного інституту соціології. сімдесят два відсотки українців вважають себе православними, з них п'ятдесят чотири відсотки ідентифікують себе з П Ц У і лише чотири відсотки з У П Ц М П. Це найнижчий показник за всі роки опитувань. І це дані не тільки КМІСу. Центр Разумкова, група «Рейтинг» роками проводять опитування по релігії і починаючи десь з дві тисячі десятого показники української церкви завжди явно домінували над Московським патріархатом. Це вже в динаміці десятиліття в усіх соціологічних агентствах. Тобто це реальний стан речей, дійсність. І це не спишеш на замовність чи проплаченість. Більше того, ігнорування соціологічних опитувань у цьому питанні має під собою одну дуже неочевидну річ.
А кому служить пані Богдан? Складаючи присягу держслужбовця, вона обіцяла служити народові України. Ігнорування соцопитувань в угоду статистиці, по суті, є ігнорування позиції народу України, якому пані Олена і присягала вірно служити. Напевно, саме тому обурені вірні білогородки і вигукували чиновниці ганьба. Там ще на відео було чути голос обуреної жінки «Хто вас обрав?». А я нагадаю, що пані Богдан стала головою ОДЕС майже випадково, адже переможцем відкритого конкурсу двічі ставав Андрій Юраш, а Богдан обійняв лише третє місце. Тобто її призначення було політичним рішенням. Помилковим політичним рішенням, як стало зрозуміло згодом. Богдан каже, що заборона ем пе викличе дестабілізацію в суспільстві. Але ніщо так не сприяє дестабілізації, аніж наявність п'ятої колони, інструменту впливу ворога. І взагалі, пані Богдан, нічого, що саме ця п'ята колона фактично привела війну в Україну. І для кого не є секретом, що окрім всього іншого, це є війна за ідентичність. ер еф хоче зробити з нас росіян. Саме тому вони забороняють українську мову, правдиву історію, українську церкву. Вони викрадають дітей та планують виховати з них росіян. П Ц М П ніколи не виховувало у вірян українську ідентичність. Навпаки, там були розмови про руський мір, про братерство народів, про пріоритет духовного над національним. При тому, що ем пе в самій Росії навпаки плекав національну свідомість. Тобто У П Ц М П була такою собі м'якою силою зросійщення українців. І свідомо захищати під час війни один з інструментів ворога якраз і є дестабілізацією суспільства. Крім цього, вона фактично вписується за мегаскандального запутінця і водночас настоятеля Києво-Печерської лаври Пашу Мерседеса, стверджуючи, що лавра має і надалі залишатися за ем пе. По суті, вона захищає людину, яка підтримує Путіна, про що є відповідні аудіозаписи. Вона розповідає про переваги У П Ц М П в кількості ченців, але насправді це є частиною московського наративу, мовляв, чим більше монахів, тим правильніше, духовніша церква. У наступному відео я обов'язково розберу цей міф, а також розповім про Пашу Мерседеса, хто його фінансує та як його викорити з лаври. Дочекайтеся. Олена Богдан захищає У П Ц М П, стверджуючи, що її вірні воюють на передовій. Але, певно, і виборці О П З Ж чи глядачі каналів Медведчука теж воюють на передовій. І це не є аргументом, щоб не закривати цю партію чи канал. Чому військовослужбовці взагалі мають бути індульгенцією на проросійську діяльність своєї церкви? Це ганебно прикриватися авторитетом солдатів, захищаючи церкву колаборантів. Знаєте, рупори Моспатріархії в Україні, ес пе же, навіть назвали зміну поглядів Олени Богдан еволюцією. Але це в їхній викривленій пропагандою реальності. Насправді ж це сама справжня деградація.
Буквально нещодавно стало відомо, що відомство Богдан ось вже місяць як не реєструє новий статут Донецької єпархії П Ц У, яка має воістину багатостраждальну історію. Після чотирнадцятого року центр єпархії переїхав до Маріуполя, а вже цього року знову був перенесений, на цей раз у Дніпро. І от замість сприяння ми бачимо бюрократизацію процесу. І це ж не поодинокий випадок. Ось інший. Синод П Ц У звернувся до влади з проханням виділити їм якийсь храм на території Верхньої Лаври. Там, де державний музей, там, де не служить Московський патріархат. Пройшло вже декілька місяців, а результату нуль. Так, формально було звернення до Кабміну, але все одно напрацьовує рішення профільний орган, тобто ДЕС. А скільки я вислухав на неї скарг у приватному порядку від різних релігійних діячів, та то не на одну серію відео вистачить. Натомість, коли мова йде про притягнення до відповідальності Московського патріархату, вона мовчить. Щось не було чути нічого про колаборантів в рядах У П Ц М П, а їх чимало. В одному з наступних відео я обов'язково детально розберу і цей кейс. Своїми діями пані Олена Богдан зараз виконує роль адвоката диявола. Ми вільна країна, і кожен має право сам обирати собі роботу. Але як громадянина мене цікавить, скільки коштує робота такого державного адвоката? І чи не час припинити за гроші платників податків обслуговувати інтереси церкви, сповненої колаборантів? Що ж ми маємо у сухому залишку? Чисто по факту, без прив'язки до особистого. Про московський патріархат лише позитивне, коли треба притягнути до відповідальності саботаж та ігнорування проблем П Ц У. Не пригадуєте, а що роблять з саботажниками за законами військового часу? З вами був Дмитро Горєвой, це канал detectorua. До зустрічі! Бережіть себе і близьких. І пам'ятайте, все буде Україна!